Славний собака чув вовків за дві версти. І так років за 5 чи 6 пройшло. Стараннями того собаки, де овече стадо так розросла, що хазяїн став багатим на всю. Будинки помурував, наймитів найняв, а Сірко став старий, став боятися холоду. Ото залізе в солому, дасть хропака, а вовкам того і треба. Тут уже вони попораються, овечок покрадуть. І став господар Сірка лай. Ей! Металовий собака, а? Вовки овечок крадуть, а йому діла нема. Шануватися не вміє, біс старий гнати з двору. Молодим собакам то не дивно, їм треба вибачити. А цей вирок такий. Оце чули? Аби ніхто ані крихти хліба не дав, нехай здохне старий біс. Собака від такої образи аж заплакав. Думаю, як так жити, піду до лісу, хай мене звірі роз'їдять. Піде трохи про вовка, промовка, вовку кажу. Тут і вовк назустріч йому. Здорово, каже Сірко, куди тягнеш свою старість? А, каже, це піду смерті шукаю. Знаєш що, добре, що ти мені трапився. Давай такого, що моя горлянка. Отако зараз береш, шматуй, рви, і тут же ти віддячиш за те, що я колись задавив твою матір. А батько від вовка кличе підлатав, що ходити не годен. Давай. Не, каже вовк, я того робити не буду. Я ж не людина. Це в людей така дяка, що тебе старого собаку вигнали, а ми вовки, ми тебе поважаємо. А звідки ти знаєш, що мене вигнали? Ти питаєшся, ха, ти думаєш, що ми тут в глухому лісі на Троєщині живемо, то ми не знаємо, що в світі робиться. Вигнали. Але ми тебе, вовки, як лицарі, поважаємо. І на це я тобі допоможу. Що то таке, думає, робить? Людина, мій друг, першим застав ворогом, а тут вовк, мій ворог на другом став. Ось став твій господар. Наймитами маленькою дочкою вийде в поле жати. А я з кущів вискочу, дитину вкраду і понесу. Стануть мене молодими собаками цькувати, так я їх не боюсь, я їх віджену. А тут ти вискочиш, дитину врятуєш і тебе назад заберу. Ха, добре, каже Сірко, домовились. А тобі що, яка вигода? Така. Як тебе приймуть назад, станеш ти головним собакою на селі. І ми, вовки, скажімо, в п'ятницю підемо за овечками. А ти всіх собак жени на інший куток. То ми трошки вечором тут не їздимо, не більше. Добре, каже Сірко, нехай так і буде. Не, каже вовк, хай недобрий чоловік. Ти нас можеш підставити так, що ну то ну. Давай лише повторюй за мною. Якщо я зраджу нашій спілці з вовками, то нехай я від собаки доброї стану чоловіком лихим і ледачим. А на додачу до тої біди я ще й женюся на київській дівчині і буду жити в неї в приймах разом з тещею.
Як таке вимовити можна, каже Сірко, аж зуб на зуб не попадає. Може, хоч і на київській дівчині? Ні, на київській. Яка ж то покара буде, як не на київській? Ну, лишайся до завтра. На завтра господар з гафами збирається в поле, Сірко з ними. Господар, ти бач, старий біс, іде з нами, щоб в торбах попоратися. Оце прийдемо на поле, обов'язково впіймати і повісити. Неодмінно повісити. Прийшли в поле, Сірко на брові, на дивані став здалеку манячить. А тут вовк з кущів як вискочить, як ухопить дитину, понесе. Рятуйте, хапайте, хапайте вовка, у-тю-тю, у-тю-тю, рябко, бровко, мурко, хапайте. А, молоді собаки, то вони брешуть дуже. Вовка бояться. Великий Сірко як вискочить, як ударить вовка, і давай з ним в еволюцію перекидчики гратися, так, щоб не називав, що він рве його. А як став господар надбігати, то Сірко вовка пустив. Як прибіг господар і побачив, що дитина його здорова, що один єдиний Сірко врятував її, він до Сірка: Сірко, братику мій рідненький, батечко мій дорогенький, і губи цмок, і добре буде, каже. А Сірко аж запишався. А бач, якою шану від господаря дістав. А тут хазяйка прибігла і бачить, що доця здорова, Сірко врятував. Сірошенько, матінка моя рідна, сестричка моя дорогенька. А хазяйка до нього: бач, стара, ти ж проганяла Сірка. Ти йому їсти не давала, ні. Ти його проганяв, ти його повісити хотів. А, мовчи, стара, обоє рябоє. А відтепер нехай Сірко спить, скільки влізе, а їсть те, що й ми, та й те ще слів мало. Тепер давай щодня готуємо порося пряжене, ковбасу смажену, печеню і локшини. А борони Боже, як я дізнаюсь, що хтось із вас налаяв чи образив Сірка, то такої шафери вчу, що мало не покаже. Зажив Сірко, як у Бога запав. Їсть він скільки хоче, не так швидко птах становиться і заміж. Настала пора цій дитині, яку вовк вкрав, уже заміж. І господар оцей приймає чарку і частує, каже, аби не мій собака Сірко, то мені вас не вітати, дочку заміж не видавати, з вами чарку не пити. А сьогодні, якщо Сірко якого собаку в гості приведе, то зустрічати як самого Сірка. Сірко те почув про вовка, згадав, побіг до лісу, знайшов той нещасний ледве ноги волоче. Здорово, вовчику, як живе? Ой, каже, 7 днів нічого не їв, мабуть, здохну. Ходім до нас, я тебе нагодую, тільки ти тако вушка прищур, хвостика опусти і поглядом вовчим не зиркай, я тебе притяг вовка в хату, нанесло йому печеного, варено, порося, курку, качку, ковбасу, той наївся, добре стало.
А вовк питає: слухай, Сірко, що то люди таке п'ють? На, каже, то таке варенуха, то ти пити не будеш. А чому? Бо я тобі не дам. Вона хмільна, ти п'єш, ти п'яний будеш. Я буду п'яний, ти бачив мене коли п'яним? А ну давай сюди, бо я на весь ліс тебе ославлю. Позвав гостя, варенухи шкодує. Добре. Сірко притяг глека, каже, тако, трошечки випити дам. Вовк, коп, коп, весь випив. Оп, добре ж варенуха, давай ще. Ще глека випив, а люди почали співати. Ой, там на горі, там на круті. А вовк каже, чуєш, як вони гидко співають, я краще буду. Береш диви, у-у-у. Люди кинулись, бийте, вовка, бийте. А Сірко його взяв, сідає, каже, ти бачиш, Сірко знав справиться. Сірко вовка дотяг до лісу, каже, вовк, я тобі віддячив, то ага, віддячив. Назнарочно напоїв мене. Нема між нами дружби. Отак казочка, вам казочка, мені бублики в'язочка. Відтоді вовк з собакою не дружить, а я радий вас бачити, люди, приходьте завтра. І сьогодні о 9 годині музей Гончара буде показувати.